Топ п'ять атракціонів, які тупо наводять жах. П'яте місце — Такабіша, Японія. Або Такабіша, я в рот не. Отож, цей, скажімо так, монстр у Fuji Q Highland — найстрімкіша американська гірочка у світі. Кут падіння сто двадцять один градус. Я і то тупо справжній стрибок у безодню. Але як бонус, все це у прекрасній Японії. Четверте місце — X Лас-Вегас.
Scream.
Даний атракціон знаходиться на даху готелю на висоті не багато не мало двісті шістдесят метрів.
The Strat.
Що відбувається? Ну, тебе буквально викидають за край хмарочоса, але потім повертають назад. Third place. І я ніяка Японія. Я взагалі не... Коротше, тут знову ж таки канічуа, щоправда, тепер гірочка, яка обертає тебе на триста шістдесят градусів. По суті, це американські гірки у чотири D з обертанням крісел. Як ви розумієте, крики тут частина атмосфери, як, в принципі, вміст шлунків відвідувачів. Бле. Друге місце — Insanity, США. Це, дорогенький, ще один жах на тому ж даху The Strat. Що з ними не так? Коротше, це відкрита карусель, яка крутить тебе за, увага, межами хмарочоса. Мабуть, здається, що тут зірвешся вниз і може таки хтось зривався, я не досліджував. В будь-якому разі я таке манав, краще розкажу про перше місце.
Sky Cycle.
Знов Японія. Найнебезпечніший, принаймні у цьому відео, атракціон, бо тут все ж таки все залежить від тебе. Що це? Це велосипедна доріжка на даху з вузенькими рейками. І важливо, тут жодного захисту з боків. Їдеш типу і молишся, знизу, звісно ж, прірва. Отакої. Підписуйся.